Талановита студентська молодь міста на презентації кращих своїх дипломних робіт показала не лише науковий підхід щодо вирішення актуальних проблем, які є у Херсоні, а й творчий, що дасть змогу вирішити застарілі проблеми новаторськими методами. Студенти писали наукові роботи на такі актуальні теми, як екологія, а саме про підтоплення міста, про розвиток промисловості, в якому пропонують ефективну розробку інвестиційної привабливості Херсона. А загалом на третій конкурс дипломних робіт «Місто і наука» було подано п'ятдесят одну роботу від чотирьох вищих навчальних закладів. Всі ці роботи привернули увагу як викладачів, так і представників бізнесу та влади.
Такие проекты, как э, мостовой переход э, с Х Б К на Таврический, транспортная развязка. Это то, что связано с э, проблемами подтопления. Это то, что связано с сохранением несущих конструкций и усилением их прочностных характеристик. Ну, очень э, приятно, что э, все проекты, как я уже сказал, они не только отвечают высокому уровню, но и имеют практическую направленность своего применения.
Переможці конкурсу «Місто і наука» презентують свої найкращі роботи і сподіваються, що їх проекти будуть цікавими для того, аби міська влада разом із представниками бізнес-структур їх реалізувала.
Багато будівель на, на території Херсонської області страждають від процесів підтоплення. Це дуже такий, це дуже значна тема для нашого міста. А так як ми з кафедри займаємося екологією, ми вирішили звернути увагу саме на цю проблему.
Проект будівництва шляхопроводу Х Б К Таврійський, який сполучатиме ці два, можна сказати, найбільші райони. Там постійно виникають затори. Цей проект є значимим, по-перше, для жителів міста, він є соціально значимим, але було дуже важко розрахувати це з точки зору економіки, тому це, це, в цьому полягала вся цікавість роботи.
Вже втретє громадська організація «Розвиток» проводить конкурс «Місто і наука» у співпраці з управліннями економічного розвитку Херсонської міської ради та освіти і науки Херсонської О Д А. Цей конкурс в першу чергу позиціонує одну із важливих ланок системи – місто і наука.
На протязі цих конкурсів вже багато дійсно дуже важливих і цікавих робіт, які знайшли своє практичне втілення. Зараз вже йде мова про те, що бізнес-структури зацікавлені в прийомі цих студентів на роботу.
Херсонский регион обладает значительным научным потенциалом. Но главная составляющая вот всего этого мероприятия, конкурса, это то, чтобы действительно и студенты, и каждая дипломная работа, каждый проект, каждое предложение были услышаны городской властью, областными чиновники, чиновниками не просто услышали, а были доведены до конца.
Конкурс «Місто і наука» проводиться кожні два роки. Як зазначають експерти, рівень наукових студентських робіт з кожним роком підвищується, так як збільшується і інтерес у представників влади до наукових досліджень.